Я гілочка, я гіловодочка, устала ранесенько, милася білесенько. Та піду до Дунаю, де дівоньки гуляють, там собі погуляю, як рибка по Дунаю. Головку причесала, стрічечку зав'язала, ой, візьмуся я в боки, поважу свої скоки.
Про бабу-повитуху ми можемо розказати досить багато, тому що самі маємо безпосередній зв'язок із цією професією з давніх давен. Але я хочу вам сказати, що звичайна людина не могла стати бабою-повитухою. Все передавалося із покоління в покоління, від матері до дочки. Дуже рідко від тітки до племінниці. Баба-повитуха насправді це вже була стара жінка, яка виконала свою репродуктивну функцію і могла вільно допомагати дітям з'являтися на світ. Жінка була досить освіченою і займала друге місце у селі чи у маленькому містечку після старости. Запрошення баби-повитухи робив біологічний батько дитини. Він приїжджав до неї на конях і говорив загадково: «Маємо для вас справу» або «Є що вам сказати». Баба могла жартівливо відмовлятися для того, щоб вважалося, що пологи були легшими. Але, тим не менше, вони ніколи не відмовлялися допомогти жінці, так як вважалося це великим гріхом – допомогти у справі, якою ти володієш. Коли починалися пологи, вона приїжджала у будинок, заходила і брала з собою обов'язково хлібину, рушник та тканину, в якій були трави для першої куполі. Так як ця жінка також займалася ще і не тільки повивальною справою, а також і в нашому вже розумінні неонатологічною допомогою. Тобто вона навчала, як правильно себе вести з дитиною, як за нею доглядати. Намагалася не вмішуватися в процес пологів, так як пологи – це фізіологічний процес, та бували випадки, якщо вони затяжні, тоді вона допомагала. Робила масаж під час пологів, водила жінку навколо будинку. Іноді відганяла навіть гінця попросити, щоб в церкві відкрили браму, щоб люди зайшли і могли помолитися, що зараз ідуть пологи, а жінка не може народити. Все ж таки, коли закінчувались пологи, вся сім'я щаслива, проходив процес обдаровування баби-повитухи.
Були обов'язкові атрибути, які повинні була сім'я представити бабі. Це сукно. На деяких територіях це іще додатково і цукор був. Але все зводилося до того, що може дозволити собі сім'я. Тому дари для баби-повитухи були не обмежені, включали в себе і зерно, і мед, ну і інші можливості сім'ї. Далі дитина народилася, і баба приймала участь у першій купелі. Досить важливим таким звичаєм було допомогти у цій святій справі. Про це ми вам розкажемо трішки пізніше. Зараз розкажу ще про більше її участь у сімейних звичаях, тобто, що вона робила далі. Її обов'язково запрошували на хрестини. І, до речі, тільки баба-повитуха мала право піти до попа і попросити ім'я для дитини. Особливо, якщо ім'я не подобалося сім'ї, тільки вона мала право піти і попросити інше. Не батько, не мати цим питанням не займалися. На хрестинах вона приходила із кашею у глечику. Цю кашу вона продавала. Продавала хазяєвам будинку і намагалася заробити якнайбільше грошей, тому, коли їй пропонували одну суму, вона відмовлялася, а кашу обов'язково повинні були викупити. Кашу викупляли і їли всі гості, які знаходилися на хрестинах. Потім цей глечик розбивали, і кожен брав собі кусочок, шматочок, вибачте, цього глечика. Це вважалося як символом плодючості і символом продовження роду, тому що каша – це як продовження чоловіче, як зерно. Глечик – це як материнське лоно, де зберігається, де росте дитина. Баба-повитуха досить важлива персона залишалася у цій сім'ї. Яким чином? Вона ставала практично її членом. На всі свята її обов'язково запрошувалося. І вважалося, що 7 поколінь із сім'ї баби-повитухи вважаються благословенними за те, що вона допомагає людям з'явитися на світ.